Вже півроку, як я володію Бромптоном. Нещодавно в коментарях побачив запитання, типу, як мені, тому це відео саме про це. І мені якраз прийшло повідомлення, що приїхав дуже прикольний айтем. Тож, так як у дворі робиться ремонт, машину вирішив не брати, поїхав на велосипеді. Єдине, що зараз буде горді. Ну чого, вмикаю першу. І повинно бути нормально. Подивіться, яка хатинка, і її не можна знести, тільки реставрувати. Важкувато. Це дерну було. Не очікував такого підйом. А от і мої магазинчики. Мій пекуночок, щоб в руках не нести, в мене є сумочка. Зато якщо з дому був підйом, то зараз буде спуск. От такий. Все, ховаю камеру, бо треба тримати кермо. Дійсно, вже більше півроку я володію Бромтоном. Здавалося, б, тільки-тільки придбав його, а я з ним майже всю осінь, всю зиму, і взимку навіть катався багато. І от вже всю весну з ним провів. Сьогодні, коли ви дивитесь це відео... Це вже останній день весни. Тож прийшов час поділитися з вами враженнями, але не тільки. Також хочу в цьому відео трохи поговорити на тему велосипед чи автомобіль в місті, тому що це завжди актуально, завжди цікаво. І мені здається, що люди все ще бояться переходити з машини на велосипед. А насправді це не завжди треба робити. Коротше, сьогодні буде такий велоавтомобільний вложик. Музика Одразу скажу, що Бромтон у мене використовується прямо постійно. Майже кожного дня, хоч і не прямо кожен день. Але коли треба кудись поїхати, я його беру, не дивлячись на те, яка погода. При цьому я за ним майже не доглядаю. Оце той випадок, коли не в ті руки попав. Але через це буде ще цікавіше, тому що я покажу вам, що ж з ним сталося за цей час. Але спочатку про цікаву історію. Справа в тому, що Бромтон, якщо хтось думає, що це якась реклама, чи мене попросили щось сказати, чи я навіть якусь. Знижку отримував це не так, це дійсно велосипед, який я собі дуже сильно захотів. І коли вони почали продавати з під боком, я пішов його і придбав. Але правда в тому, що ще два роки назад я навіть не чув жодного разу про таку фірму, як Бромтон з нею познайомив мене Міша Карпенка в 2022 році, коли я їздив до нього в гості. Ми там зробили такий тур по цікавим веломагазинам. До речі, якщо не бачили, подивіться це відео вже українською мовою. Там були різні велосипеди. Ми катались навіть на каргобайках, причому теж різних розповідали про них. І от в одному з магазинів ми побачили складані велосипеди. І я тоді вперше познайомився з Бромтоном. Сам того не усвідомлюючи. Не сказати, що тоді Бромтон мене прямо зачепив. І я вирішив все коли-небудь його собі придбаю. Але тоді я вже знав, що воно таке, і інколи воно мені потрапляло на очі. Насправді, єдині моменти, коли я згадував про Бромтон, це коли мені радили його підписники. Тобто ви при цьому я розумів, що звичайний велосипед це, звісно, круто, і Бромтон його не замінить для мене, тому що ну я люблю велоподорожі і все таке. Все ж таки, тут дуже багато таких нюансів, які... Ну, для мене, як для любителя всього сучасного у велосипедах, у мене все ж таки зовсім не олскульна титанова рама, не класичної форми. Ну, ладно, у мене електронні перемикачі. Я був навіть проти ексцентриків, а тут у нас ну, сама-сама класіка. У нас гальма, подивіться, з колодками по ободам. Тобто, так, це класичний міський велосипед, але з дуже цікавою конструкцією, яка вже існує стільки років, і при цьому вона не просто існує, вона прямо показує, що це виграшна конструкція. Вона на Дійна. До речі, так, людин, коли запитують, чи витримає велосипед велике навантаження, я зараз важу десь 93 кілограми, і я навіть їжу на ньому по сходах. Бачу сходи, з'їжджаю, взагалі не парячись, там бачу гревел, звісно, їду. Я думаю, так, ну зламається, то у мене буде якийсь досвід. Але насправді я не хотів би, щоб він зламався, тому що я вже полюбив цей велосипед, і він для мене ну прям капець який корисний. Я вже сказав, майже кожен день їжу на ньому. Дещо тут казати, мені цей велосипед настільки сподобався, що я нещодавно Бав інший, теж Бромтон вже другий для того, щоб у нас обох були такі велосипеди, і їх було зручно з собою брати в машину. До речі, Бромтони в Європі дуже популярні. Я скільки їжджу, постійно їх бачу. Не завжди встигаю дістати камеру, щоб зняти і вам потім показати. Але їх тут реально багато. І фішка цього велосипеду: що їх якраз таки використовують просто як транспорт за призначенням, але при цьому дуже компактний. Люди його легко потім заносять в транспорт, ідуть з ними в магазин. Я я ніколи не бачив, хоча знаю, що ком'юніті величезно Бромтонів, що люди просто от збираються покататись. Окрім нас, двох я такого більш не бачив, але постійно бачу, що хтось їде там ще з велокріслом, якимось з Бромтоном, хтось з сумками обвішаний, з багажниками і так далі. І люди просто їх використовують. Я навіть взимку зустрів власника Бромтона на світлофорі випадково, майже такого самого, як у мене. Я з ним поспілкувався і він каже: де взагалі всю зиму на ньому катаюсь, причому навіть мінус і ніяких проблем. Цим немає, це справжній велосипед, це не прям компроміс на компромісі. Ви їдете швидко і ви їдете комфортно, посадку самі собі обираєте. Він регулюється майже під будь-який зріст. У мене метр вісімдесят п'ять, і все, що я зробив, я вам трохи пізніше розповім. У нього є все, що треба, є передачі, купа аксесуарів, є стандартне кріплення під сумку, причому сумок дофіга. І при цьому, коли ви його складаєте, він настільки компактний, що я бачив випадки, коли його возять навіть вручні поклажі в літаку. Що ж тут казати про звичай. Не транспорт, з ним можна просто зайти і в метро, і в тролейбус, і в трамвай, без жодних проблем, ніхто навіть нічого не запитає, тому що він має розмір, ну, фактично сумки. І головне, що ви нікого не будете дратувати, тим, що це велосипед, тому що по стандарту у нього є крила, він навіть в брудну погоду чистий, і навіть ланцюг, який може бути брудним, він при складному стані ховається всередину. Таким чином ви і себе не забрудните, і інших. Із власного досвіду скажу, що дійсно з ним можна куди завгодно. Я вже і по магазинам ходив і постійно використовую його для поїздок на пошту. Коли треба в кафешку з'їздити, ви так скажете, треба з'їздити. У мене була така ситуація, коли машину в сервісі дороблювали. Я був в іншому місті, і сервіс знаходився далеко від будь-якої цивілізації, але в багажнику були бромтони, Ми сіли і поїхали вечеряти. Тож, от вам дві головні речі, які я зрозумів стосовно Бромтона за цей час. Перше, він у мене для того, щоб виконувати будь-які майже будь-які справи по місту, і фактично він заміняє машину. І по-друге, цей велосипед є гарним доповненням до машини, щоб ховати його в багажник, коли ти кудись їдеш. І я дійсно після купівлі Бромтона перестав використовувати машину по місту в 90% випадків. Бо всі мої пересування це пошта, спортивний майданчик, прогулянки, ну можливо, кафешка якась. Для цього Бромтон підходить просто ідеально, особливо в теплу пару року. Хоча взимку теж є свої переваги про переваги трохи згодом, але те, що на ньому зручно їздити і взимку, і в дощ, це просто факт, тому що ти не будеш брудним. Ти на себе можеш дощовик вдягнути, на сумку ти можеш рейнкавер вдягнути, а велосипед він з крилами по замовченню, і з нього не летить нічого. Я їздив по говнам прям жорстоким, ну тобто на звичайному велосипеді, навіть з такими легкими навісними крилами, я був би повністю брудним. На цьому завжди ідеально чистий. І не дивлячись на те, що я його купував як експеримент. Ну буду з вами чесно і відвертий, тому що. Були у мене такі речі, як, наприклад, Steam Deck. дуже хотів, придбав, зрозумів, що не моє. Бромтон був такою самою покупкою. Я придбав, зрозумів. Ну, типу, зніму контент вже цікаво. Сам отримую новий досвід. Вже цікаво. Не сподобається, не буду використовувати. Продам, але правда в тому, що зараз я його використовую частіше ніж свій основний велосипед, тому що на основному я по місту майже не їжу тільки якесь тренування чи кудись далеко поїхати. Велосипед як транспорт використовується по місту найчастіше. Я про це не знімаю відео. Я просто використовую. Його і це завжди бромтом. Просто свого часу я вже зрозумів, що він впорається з будь-якою задачею краще, тобто швидше, і навіть десь зручніше, ніж автомобіль. І навіть, ніж звичайний велосипед, бо зі звичайним велосипедом заходити в якісь установи доволі напряжно, особливо, якщо там є черги, люди. З цим, навіть якщо є великі черги, я його складу і ніхто навіть не зверне уваги. Зі звичайним так зробити неможливо, його доводиться залишати десь на вулиці. І навіть взимку, здавалося б, машина вона ж комфортніша, ти їдеш в теплі, ти не мокнеш і так далі. Але я не просто так і навіть не для відео використовував велосипед. Умовно, мені треба з'їздити на нову пошту, у мене є Машина чи велосипед. Я виходжу, дивлюсь, так машина вже стоїть в сугробах, і якщо я зараз поїду з паркомісця, його займуть 100%, тому що все переповнено. Потім я сідаю в машину, треба її прогріти, це витрата часу, потім доїхати по заторам до тієї самої нової пошти, знайти там паркомісце. Не факт, що прямо біля самої пошти можливо ще й пройтись, доведеться заплатити за паркомісце. Потім зробити все в зворотному шляху, і як результат ще й не знайти місце уже у себе в дворі. А потім я вирішив. Скористатись Бромтоном. Я проїхався, і коли я перший раз їхав по брудній погоді. Я зрозумів: так, я приїжджаю чистий, це вже плюс, нічого не закидається нікуди. При цьому я їду набагато швидше. Велодоріжки почищені, це великий плюс. Я доїжджаю, заходжу прямо з велосипедом на нову пошту, забираю все, що треба в свою сумку. сідаю, їду назад, не парячись про паркомісця, де я припаркувався, чи буде вільне місце. Нічого нікому за це не сплачуючи ні за паркомісце, ні за використання автомобіля. Там паливо, приїжджаю додому, розпаковую все собі, що треба, і насолоджуюсь життям. В той момент, коли машиною, я б зробив би тільки половину з цих задач за цей час. І ні, звісно, я не кажу, що машина не потрібна. Більше за то, вже після купівлі Бромтона, взимку я придбав собі Сузукі Ескрос. Я про нього вже розповідав. Я його купував здебільшого для довгих відстаней. На даний момент я приїхав на ньому більше 12 тисяч кілометрів, і всі свої задачі він виконує дуже добре. Я регулярно матаюся до дітей в інше місто, а це подорож на 600 Кілометрів кожні тиждень-два. Це поїздки по роботі в інші міста, в основному в Варшаву і Краків. Це 1000-1800 км кілометрів кожен раз. Звісно, без машини тут ніяк. А також без машини не обійдешся, коли треба привезти щось велике наприклад, меблі. Тут Бромтон ну ніяк не допоможе, а великий багажник в моєму сузукі в самий раз. Але головне, що мої сузуки і Бромтон доповнюють одне одного. А точніше, Бромтон доповнює сузуки, бо два велосипеди завжди зі мною в поїздках. Тому я не. Тих, хто вам коли-небудь, ну мені так здається, скаже, що велосипед повністю замінив машину. Я навпаки відношусь до тих, хто каже, що машина повинна бути. Але мені дуже подобається, як, наприклад, розвивається Барселона зараз. От такий, От зроблю зараз панч. Якщо ви бачили, як побудована Барселона зверху, то ви бачите, що історично вона так давно забудована, що там є такі квадратики, це блоки. Між ними є дорога, тобто розраховано так, що це там всякі будиночки, там бізнеси, таке інше всередині у вас дворік, машини ж їздять навколо, це такі квартали. Але є такий зараз проект, і він вже реалізується, коли отакі блоки об'єднуються в суперблоки по 9 штук. І таким чином, всередині, тобто з дев'яти таких блоків, у вас там дофіга дорог, але по ним ніхто не їздить. І дозволено проїжджати тільки мешканцям, і те там якісь обмеження, і по швидкості, як ви можете їздити, і таке інше. Ці території використовуються саме для людей, для велосипедів і так далі. І по суті є проект, по якому Барселона на стане чи не першим пішохідним містом і велосипедним в світі, от з таких от мегаполісів, тобто ну немаленьких містечок. І зараз все для цього робиться. При цьому місто робиться комфортніше і комфортніше для існування. І навіть я от по собі зараз сужу. Можливо, я десь борюсь з ледачістю своєю, але зараз я по будь-яким справам не їжу на машині, коли це можна зробити на велосипеді. І навіть коли це швидше зробити, ну все одно буває таке, що просто впадло. Ти хочеш сісти за кермо машини в своє зручне крісло, і на? Навіть якщо затор, ну, кондиціонери, все таке. Але е, в перспективі це в принципі не дуже правильно, тому що це і екологія, і ти свій час витрачаєш. Для когось це не важливо. Для мене це важливо. І зараз, коли я бачу повідомлення, що мені щось приїхало на пошту, чи треба на зустріч якусь поїхати, я вже навіть не думаю. Все, я, от знаєте, зробив собі такий графік. Це вже як правило. От, наприклад, я почав вставати в 6.45 і в 6.50 Я вже працюю. От те саме е, спочатку було важко, а потім я вже звик. І потім я тільки профіт від цього отримую, тому що. Поки всі там почнуть працювати, я вже все зробив. От те саме з велосипедом. Спочатку трохи таке, воно кробить, ну бо тобі треба крутити педалі, коли дощ ну, не дуже приємно, коли спека не дуже приємно. як я на початку цього відео їхав за посилкою ще й в горку і такий приїхав трохи мокренький. Чесно кажучи, бо було більше 30 градусів спеки. Але я не витратив зовсім часу, я нічого е, нікому не винен, парку місце у мене зайняте і так далі. Звісно ж, коли треба їхати за великими покупками чи в якусь подорож, ну є. Автомобіль, а в автомобілі велосипеди. І саме тому нагадаю, одним з головних критеріїв при виборі машини у мене був більший багажник, ніж у джимні. Це було нескладно зробити, в принципі. Але вескрос реально великі багажники, до того ж, це універсал. Тож туди легко можна покласти два бронтони і всі необхідні речі, щоб поїхати кудись на тиждень. І велосипед я беру з двох причин, щоб бути мобільним в якомусь іншому місті і щоб можна було більше всього побачити чи зробити якісь справи. І я зрозумів, що великий велосипед я собою беру там на велокріпленні тільки коли це точно потрібно, я знаю, що я буду тренуватись, їду в якусь подорож і так далі. І це завжди ну, такий собі гімарой. Тобто тобі треба про багато всього подбати. Насправді, і потім ти повинен їх собою забирати, навіть коли ти в ресторанчик якийсь ідеш, в готель там заселяєшся чи щось таке. Ці велосипеди завжди лежать в багажнику. І тому, навіть коли я знаю, що скоріше за все в мене не буде часу покататись, то я все одно їх кину, а вдруг буде. Чи вдруг треба буде щось зробити? Коли ви приїжджаєте в якесь нове місце, Дивитись на місто, то пішки ви пройдете от стільки, на велосипеді ви проїдете в три рази більше. Тобто є резон брати велосипед, щоб можна було машину, наприклад, паркувати десь далеко, чи щоб готель не орендувати прямо в центрі міста, бо там і паркуватись складно і там може бути дорожче, а можна знайти щось прям реально круте з парковкою, не прямо в центрі міста, але у вас є бронтони, ви сіли і поїхали собі кататись, навіть якщо ви в цьому місті ніколи не були, то ви все побачите, навіть набагато більше, і так само зможете від Відати всі необхідні там для вас заклади харчування і таке інше. Ну єдине, що звісно, в музеї скоріш за все, вас не пустять з ними, але туди і з рюкзаками не пускають часто. І, от, повертаючись до теми, в принципі, в цілому, велосипед чи автомобіль в місті, скажу вам по своїм спостереженням, чому в європейських містах дуже багато використовують саме велосипеди, чому люди вибирають для себе навіть щоб дістатись на роботу, використовувати велосипед. Бо дуже часто у нас є такий менталітет, приїдеш. Будеш ванять, це незручно, це ще там якось треба ховати і таке інше. От вам основні причини про деякі я з них сьогодні вже сказав. Ну, наприклад, парковка. Машину треба паркувати в місці призначення, а інколи і у дворі треба місце шукати, якщо свого немає. Біля роботи треба паркувати на день. Це ще й дорого. До того ж, машину ти залишаєш не там, де треба, а там, де вийде. А велосипедом дістаєшся саме туди, куди треба. Час без перебільшення звичайні речі на велосипеді робити швидше. Наприклад, ми регулярно їздимо тренувати. На вуличну площадку їздимо на велосипедах. А деякі наші друзі приїздять на машині. І от, коли ми після тренування вирішуємо поїхати попити кави, чаю, чи там повечеряти, можливо, навіть в центр, то ми сідаємо на велосипеди і. Ну там реально за 10 хвилин ми будемо там, де нам треба. Під'їжджаємо прямо куди треба. Складаємо велосипеди. Заходимо з ними там чи на терасу, чи навіть всередину І чекаємо наших друзів, які, звісно ж, припаркувались спочатку не прямо на спортивному меданчику, а десь там в п'яти хвилинах ходьби. Вони доходять до машини, сплачують за парковку. Вони їдуть по заторам саме по тим шляхам, які дозволено їхати в машині. Приїжджають до приблизно того місця, де ми зустрічаємось, шукають парковку. І потім ще хвилин п'ять ідуть. До того місця, де ми зустрінемось, тобто ми приїхали і ще хвилин 25-30 їх шукаємо, і це без перебільшення, це реальні історії. Ну і звісно, гроші, як я сказав, парковка коштує, бензин коштує. а Велосипед просто працює. Так, ну і це ж досвід використання Бромтона. То поділюсь з вами всім, що я з ним зробив за цей час, що з ним сталося і так далі. До речі, так, зараз вам покажу, чи щось з ним сталося після цієї зими, бо це ж все ж таки сталюка, наче світло. Значить, дивіться, я його реально майже не обслуговую. Ну, ланцюг трохи змощу, але можете бачити, що він навіть трохи поержавів. Трохи болтики поержавіло від солі. Головне, це наша рама. Вона прямо в ідеалі. До речі, отут кажуть, треба заклеювати одразу щось, бо ці дроти. Трудь. Я вже проїхав ну, дофіга, дуже багато на ньому їжджу і, як бачите, Нічого вони у мене не труть, можливо, це пофіксили, я прям вирішив взагалі не партися за це, тому їжу як є. Далі мене цікавило, що буде отут. Давайте зараз зніму сумочку. Що буде от з цим кріпленням? Якщо зараз я, наприклад, кермо впущу, як бачите, навіть фарба не облізла. Я думав, що тут воно все погниє. Ну і те саме отут, як бачите, ну прям жодної цяточки немає, тобто все в ідеалі. І це мене дуже радує. Тобто метал тут. Капець якісний і от довго не тримаючи інтригу. Я вам скажу, що все. Про що я хвилювався, ну, наприклад, що це кріплення, таке зовсім олдскульне, не буде тримати нормально кермо. Що підсиділ буде якось себе неправильно поводити, тому що ну, він дуже такий довгий. а в мене зараз ще довше зараз розповім. І тут от таке кріплення, що з ним щось буде, що все це розбовтається і буде там якось люфтити, щось не буде не то. Він шуму видає менше, ніж мій титановий велосипед. При тому, що він прям складаний. Гальма працюють гарно. Я не скажу, що як дискові, але проблем з ними теж нема перемикання працюють адекватно. Я навіть не підлаштовував нічого. У мене серйозно немає жодних нарікань. У мене немає такого. Якогось мінуса, про який я хотів би вам розповісти. Окрім тих просто фактів, знаєте, як маленькі у Джимні. Ну тобто, це не мінус, це просто факт. Отут теж є факт: він не дуже легкий, можна титан вибрати, але він дуже дорогий. Ну а також мінусом теоретично можна назвати, що стандартний підсиділ він закрутенький для мене, але я метр вісімдесят п'ять, у мене ноги не випрямлялись. Тому я замовив собі не оригінальний, але трохи довший. Є і оригінальний, є навіть телескопічний, якщо але вони продаються окремо. Я замовив титановий, тепер велосипед трохи легше став, і у мене ноги повністю випрямляються. І насправді, після цього їздити стало ну, прям набагато комфортніше, посадка прям впливає, і тут я це відчув, коли я майже всю зиму проїздив зі старим підсиділом, ноги втомлювались. Тут я прям ну, реально 30 км на годину тримати на ньому не проблема. І ще один апгрейд це сумка. У мене от така Вінсіта чи Вінсіта дуже популярний бренд, який робить спеціально для бромтонів сумки. Я обрав. Собі модельку, яка мені просто ну по фоткам підійшла більш за все. Вона не вологостійка, але в комплекті є от такі рейн cover, для нього навіть своя кишенька є. При цьому вона дуже містка. О, клас! Якраз протестую зараз ще і як він під дощем себе веде. Про ренкавер згадав: у неї є місце для документів. Мені часто треба відвозити документи на нову пошту відправляти чи забирати. Навіть от зараз я знімаю відео. Зараз котра година 15.29. а мені на 16.30 треба поїхати роздрукувати документи і одразу відвезти їх на нову пошту. До речі, знову ж таки, я вже і виїхав заради цього, і просто вирішив розповісти вам про Brompton. Також для ноутбука є місце, є кишеньки, які застягуються. І для. Мене це прям плюс, коли ти їдеш тестувати якісь там смартфони. От нещодавно я знімав порівняння трьох смартфонів, плюс ще треба брати четверте як камеру, і таке інше. Ти в сумку все розкидаєш по різним місцям, і у тебе все організовано. Ти приїжджаєш, воно все одне або один треться, Ти просто дістаєш все ціленьке і знімаєш. Заїхав до льох, роздрукував документи і на нову пошту от тільки-тіки сказав про Бромтон, і чувак напроти мене їде на Бромтон. Все роздрукував, все відправив, все зробив. Головне стигнути тепер додому до доща. А ще, до речі, дуже прикольно, що отут у нас є і Якась імітація амортизатора. Він дійсно працює. Це якийсь такий м'який каучук чи щось таке, достатньо пружний, щоб не прогинатись постійно. Звісно, це не амортизатор, але слухайте, таке навіть в Топстоні зробили з їх мегапіном. І якось воно там, типу, працює, але тут працює краще. Бо коли ти їдеш по бруківці, то ти відчуваєш, що ну, ти прям такий пливеш. Про спорт тут ніхто не каже, те, що тут нема демферу, це зрозуміло, воно так само вистрілює. Але воно дуже сильно поглинає, коли ти їдеш по нерівним то стає прям набагато комфортніше, ніж просто на регіді. Ані, мінус таке назву, який мене прям трохи підбішує, це перемикання. Отут зліва у вас плюсики-мінусик, а тут раз, два, три. Це типу три на два, у нас шість-шість передачі о санька давай. Я виїду одній рукою. Зараз я все зроблю. Так от, оце перемикає зірочки позаду, Зірочка поменше і побільше. А справа літіжок перемикає в барабані, тобто це типу як планітарка. І оці передачі в барабані не працюють під навантаженням. Якщо їдете в горку, то ви просто не зможете виткнути, включити нормально першу, другу чи третю. Це, звісно, піднапрягає. І в цілому, я хотів би, щоб Бромтон був з звичайними передачами. Знаю, такі кіти є. І Якщо б я робив собі проект з титановим Бромтоном, то робив би там. Там 4 чи 6 передачі, але просто на зірочках. Ну і в цілому 6 передач, це для міста прям достатньо. Навіть холмистого міста. Я їздив по таким нормальним обхилам — вигрібаю. Звісно, інколи треба трохи піднапрягтись. От кажучи про передачі. Наскільки я зможу далеко заїхати вгору? Думаю, недалеко. Тим більше камера буде стояти отут. А мені вже треба буде вгору проїхати, але давайте подивимось. Ну що, поїхали. Я думаю, що це реально тепер стало прям цікаво. Реально, але до підйомчик, прям будь здоров. Нещодавно презентували Brompton на 12 швидкостей. Звісно, він краще, але він дорожче. Я взяв дуже до речі вигідно. Він мені вийшов в 1300 євро з гарантією, прямо в магазині офіційний. Вживаний я вже потім брав от нещодавно за 950 євро. Це зі знижкою в дуже гарному стані. Я вважаю, що мені пощастило. Насправді вони доволі дорогі. От такі зараз коштує приблизно 2000 євро. І отут напевно його головний недолік. Багато хто дивиться і такий блін, щось брати таке, що. Не зовсім зрозуміле, де дітальки треба буде шукати такі от кріплення, начебто жодне не відірвалося, але тут багато є такого, що ну теоретично може з часом відвалитись Кольосики, Вони, звісно, і на Алішці і на Амазоні доступні. Ви все це можете купувати. Але якщо щось станеться, от цим всім -всім, треба принаймні це шукати. Тобто, ви не зможете прийти в найближчий веломагазин і сказати, у мене там на Бромтоні, оце зламалося, полагодьте мені. Треба буде щось там думати: чи випілювати, чи замовляти. І от за таке не Зовсім зрозуміле віддавати великі гроші. Ну не кожен захоче. Я розумію, чому у людей навіть інколи обурення викликає, що їм розповідають про оцей зайчик типу за дуже дофіга грошей. Він коштує цих грошей. Ну насправді, якщо люди його купують, то він, звісно, коштує цих грошей. Я знаю, що є альтернативи. Я знаю, що багатьом не потрібна настільки велика компактність. Велика компактність, як звучить. Хтось там задоволений і Pride Mini, Це класний велосипед, але він просто набагато більше в складному стані. Так, в мій багажник, напевно, теж вліз би, але тільки один, наприклад. А в транспорт з ним буде ще складніше. З цим прям дуже легко, і за компактність ви якраз таки і платите. Це бренд, це дуже якісна річ, я вже це зрозумів, бо я. Ще Ще раз скажу, я його не жалкував зовсім. Я просто на ньому і стрибаю, і по сходах катаюся. Я думав, що він десь просто в мене розкладеться. Ні, тримається прям дуже добре. І в цілому, от я дуже задоволений. Я навіть зараз почав мріяти, і колись я це зроблю не зараз, але коли зроблю, я придбаю собі титановий Бромтон, і буду робити з ним проект, бо там він важить всього 7 кілограмів. Зроблю прям все по максимуму, що хотів би. І на ньому дуже прикольно було б подорожувати. До речі, про подорожі. Як бачите, сюди можна повісти звичайні сумки, наприклад, підсидільно. От сюди ви можете придбати собі будь-яку їх дофіга, і туди кидати свій став, на керму. Теж можна сумку повісити і використовувати його для подорожей. І при цьому, що мені подобається, в цьому, ти не повинен шукати коробку для того, щоб його доставити кудись, бо ти можеш просто його в якусь ну набагато легшу коробочку там запакувати, чи навіть пакувальний якийсь матеріал, і покласти там в багаж, як навіть звичайний багаж, а не велосипед. Тобто й доплачувати не треба. і і це набагато легше зробити знайти такий матеріал, в який запакувати Бромтон. Тому, звісно, я дуже хочу свого часу пободерожувати на Бромтоні. І, можливо, якщо зберу для себе такі кастоми для себе е, титановий, то це стане моїм улюбленим велосипедом для подорожей. Чи можу я його радити? Чесно вам скажу, це той момент, коли я можу його радити, але буду радити саме вживаний варіант. Шукайте їх немало, їх доволі легко доставити, навіть якщо ви за кордоном їх знайдете. Варіант десь за 800 900 євро. Я. Рекомендував би краще, ніж за 2000 тисячі взяти. Прям зовсім новий. Але блін 2000, тисячі. Ну це дофіга. Я б не купив, би, чесно, я б не купив би за дві тисячі саме C-Line. Я все ж таки шукав бо 1300, це ну якось було прикольно, щоб і спробувати, і все, що я казав. А це все, друзі, буду на цьому завершувати. Висновка як такового нема. Потрібні і машини, і велосипед. Але як на мене, в місті велосипед краще. Звісно, в тому місті, про яке думали ті, хто його розбудовували, де думали про людей в першу чергу, а не про те, як би заробити, де не буде будували в першу чергу восьмисмугові шосе. А робили все для того, щоб було зручно пересуватися пішки і велосипедами. От там велосипеди навіть в мегаполісах зручніші ніж автомобілі. до речі, у нас є патрон, якщо ви ще не знали, і там у нас кожного тижня за дуже рідкісними вирушеннями виходять круті відео подкасти. Є питання і відповіді, є просто унікальні подкасти. Там у нас регулярний крутий матеріал, і головне, що це підтримка каналу. Якщо хочете підтримати канал, у вас є змога і отримувати ще додатковий контент від мене, то підписуйтесь посилання в описі до цього відео. Всім пока.